Зараз молимося парастас за Владислава, <clears throat> молодий хлопець. І сьогодні не рік, не сорок день, але, знаєте, є така нагода, коли померлі даються про себе знати. Коли приходять у сні, по-різному, так? Це значить, що від нас, від живих, ми маємо, маємо принести жертву. Бо померлому на тому світі нічого, крім жертви, від людей не треба. Чому померлі не черпають жертви Христової, великої, якої хватило на все? Жертва Христова дає людині шанс, а наша жертва людей земних, які живуть на землі, дає людині гідність. Бог дає шанс, а ми наповняємо цю людину гідністю через свою пожертву. Бо якщо тобі людина не важна, ти ніколи за неї нічого не будеш робити. Навіть не схочеш їй йти з нею в подорож. А якщо людина для тебе важна і цінна, то ми приносимо жертву. І тому для всіх інших також нагадую, особливо, коли померлі нам сняться, коли вони дуже грязні, так? Це вони по-любому потребують очищення, і треба, щоб з родини хтось, ну, прийшли, наняли службу і прийти до церкви, і прийти до сповіді обов'язково, якщо сниться е, грязний він, або немає що їсти, або десь, ну, такому, ну, так як подібне, як жебраки, так? Ну, так, що його шкода, що його хочеться помити, що його хочеться нагодувати, це обов'язково родина максимально має сі зібрати і прийти до церкви не просто службу заказати, а прийти до сповіді. Буває так, що сниться такий щасливий там померлий, так, чи щаслива, дуже гарно одіта. І так одіта, що так ніколи й не ходила. В білому, з такими квітками, щось такий, ну такий, ну, непривично одіта. По-любому прийти до церкви, <clears throat> наймити службу Божу і привести дітей. Та в нас нема дітей. Думай, чи ти тримав когось до хресту, чи там ще щось. Тут треба, е, треба привести дітей до церкви на цю службу. Де ви їх маєте взяти, я не знаю, але якщо так сниться, то так, так треба робити.
Тобто, коли сняться померлі, в будь-якому варіанті ми мусимо йти до церкви і заказати службу, але не просто заказати, а бути на ній. Так? Добре, наша церква, так? Ви службу заказали і вдома дивитеся, так? Але не кожна церква має трансляцію, і до, <laughs> до вашої церкви треба йти до церкви. У нас, ми йдемо на зустріч <coughs> нашим онлайн-парафіянам, і, і тому можна через інтернет службу заказати, можна через інтернет заказати парастас. Ми самі йдемо, купляємо парастас. Ну і ви, будучи вдома, можете разом з нами молитися.